І зараз розпочнеться гра між командами «Колос-2» Ковалівка та «Оболонь U-19 Київ». Хвилина мовчання в пам'ять про загиблих українців. Що ж, друзі, для вас на YouTube-каналі футбольного клубу «Колос-2» Ковалівка, як завжди, працюють відеооператор Руслан. Почнемо, напевно, із бригади арбітрів. Тим більше, щойно ви чули свисток головного арбітра зустрічі. Динамо, так. І помічник Євгенія Лозинського, ще одна легенда Оболоні, Андрій Корнів, також відомий минулому. Дмитро Димнич. Непоганий перевод на правий фланг. Лящук, простріл, Шевчук може пробити, удар по воротам. Зараз дуже добре, дотепно Сергій Шевчук. Так, герой України. Ох, який удар зараз в виконанні Андрія Богданова. Коцюбайло. Розіграли з Дмитром Димничем. Подача небезпечно. Непогано вистрибнув Роман Помазан. Дає на Колесника. Колесник уже в карному майданчику. Витискають Колесника, немає можливості для удару. Удар по воротах і Сергій Шевчук зараз в дотик. Лук'янчук. Непоганий зараз діагональний пас на лівий фланг. Удар по воротах, оце вже було насправді небезпечно. Димнич просить м'яч, Помазан зміщується в центр, можна пробити. Удар по воротах, хороший шанс забити. Зараз двічі сейванув. Як то кажуть, дасть правильний діагноз, але це дуже прикрий епізод, який стався уже практично на першій хвилині цього матчу. Ось зараз Сергій Шевчук в своєму стилі зміщається в центр. Непогане бачення поля. Дмитро Димнич пробиває, непогана спроба від Дмитра Димнича. Подивіться. Цікаво, чи вдасться командам забити. І ось цей м'яч відбувається! Подивіться, який красунчик! Накидання в карний майданчик, виграє м'яч і красивий гол! Красивий гол.
Ох, як зараз заводився з м'ячем. О, який момент! І червона картка. Червона картка для Red card для захисника Оболоні U-19. Пробиває. Штрафний удар. Гратиме в меншості. Ну і, звісно, ця обставина аж ніяк не додає оптимізму вболівальникам. Вадим Журавель приймає м'яч. В карному майданчику вже Вадим Журавель. Удар по воротам з правої ноги в ближній кут. Хороша 78 номери. Рубльов м'ячем. Простріл. Удар по воротах і м'яч в сітці. Богдан Рубльов забиває. Канаєв. Проти нього Миц. Що ж там Не дають вони супернику вийти з оборони в атаку. Одразу вступають в боротьбу за м'яч і заробили штрафний удар. Богдан Рубльов це. Все готово до виконання штрафного удару. Подача. Різана подача. Небезпечний момент. І Владислав Канаєв міг зараз Помазан. Закидання непогане в карний майданчик. Удар по воротах. М'яч проходить повз ворота. Денис Хруль. Ну ніяк не вдається йому забити. Можна віддати. Ох, непогано зараз проникаюча передача на Дениса Хруля пішла. Удар по воротах. Чи там був в групах також відбулася низка поєдинків. Ось зараз небезпечний момент. Удар і забивають гравці Оболоні U-19. Дивіться, як зараз удар по воротах Дмитро Березка пробиває. Ну, зараз включає дриблінг Дмитро Березка, хоча відкривалися партнери по команді, але пройшов двох юнацької команді Полісся Житомир. Ось зараз момент, можна забивати. Удар по воротам. Вище воріт проходить м'яч. Вадим Журавель. Справжнім сузір'ям зіркових футболістів. Зараз ще один момент, можна забивати. І удар, гол. Є гол. Все ж таки добився.
Та сука, блядь.
Вже не так багато часу. Ось зараз Арсеній Вовчко помиляється з передачею. Може бути небезпечно. Удар по воротах і ще й рикошет. Який шанс! Причаївся на правому фланзі. І ось зараз знову цей дриблінг Вадима Журавля. Цього разу вдалося просочитися в карний майданчик, прострілити, а там Богдан, як то кажуть, аплодисменти для свого улюбленого футболіста. Так, Ілля Лящук сьогодні забив прекрасний гол. Перший. Волков комбінує з Хрулем. Удар по воротах і м'яч у сітці.
Питання на Дениса Хруля. І ось цей свисток рефері Олександра Лукаша, який ми очікували. 5-1, 5-1. Колос-2 Ковалівка в складі Оболоні U-19 Кирило Мороз відзначився з передачі Іллі Литовченка. Ось такий підсумок нашої гри. Дякуємо обом колективам за YouTube каналі Колос-2 Ковалівка. Працювали відеооператор Руслан Маліновський та коментатор Валентин Овдієнко. До побачення, до нових зустрічей на футболі.